Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте.
Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю. Коляда моя лунає, увесь світ Різдвом вітає.
Все небо вкрито зірочками, я одна із них твоя. З Різдвом Христовим я вітаю, бажаю мира і добра.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий.
Друзів зичимо багато, щоб у будні і у свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Чудесна зірка в небі сіяє, до Віфлієму закликає, де Спаситель народився, у вертепі поселився. Тож веселімся і співаймо, Різдво Ісуса величаймо, Він же дасть нам все, що треба, запровадить нас до неба. Христу дитятку поклонімся, до нього в ясла пригорнімся і просить смиренно нині, ми про злагоду в родині. Бо де в родині мир і тихо, там не буває ніколи лиха, бо де згода розцвітає, там Христос
Буває, бо де зоря розцвітає, там Христос перебуває.
Дуже вам вдячні за привітання. Ми також вам бажаємо миру, добра, усього світлого і найкращого. І, звичайно ж, як же без подаруночків?